Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Повінь Кременчуку не загрожує. У Кременчуці готуються до проведення всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця», а в середовищі філателістів відбулася неординарна подія. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами. Міський голова Олег Бабаєв був особисто присутній на прес-конференції губернатора Полтавщини Олександра Удовіченка. А от для кременчуцьких посадовців було організовано перегляд прямої трансляції зустрічі губернатора з журналістами. Докладніше Олександра Демиденко.
Сьогодні кременчуцькі посадовці, керівники районів, управлінь відомств міськвиконкому, комунальних підприємств спільно переглядали пряму трансляцію прес-конференції губернатора. Олександр Удовіченко у своєму звіті про роботу за останні три роки порушив питання життєдіяльності області по всіх основних галузях. Це і соціальний захист, економіка, промисловість, освіта, медицина, житлово-комунальне господарство та інше. Звітуючи про роботу в області в цілому, губернатор окреслив і ситуацію в Кременчуці зокрема. Відзначив зростання виробництва на вагонобудівному заводі та заводі дорожніх машин, впровадження програми «Доступне житло», діяльність Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Оцінив міське господарство як одне з найкращих на Полтавщині. Кременчуцькі ж чиновники, що бачили трансляцію, вважають таку оперативну форму отримання інформації досить ефективною.
На мій погляд, це нова форма доведення результатів роботи обласної влади до населення. І, на мій погляд, вона ефективна. Через те, що ми сьогодні мали можливість узнати, які основні результати діяльності в галузі економічного розвитку, в галузі соціальних, вирішення соціальних питань. І більш-менш зрозуміла стала позиція і обласної влади до вирішення цих питань, і тих задач, які поставив президент перед обласною державною адміністрацією і органами місцевого самоврядування. І я думаю, що і населення також побачило реальні результати роботи влади.
Непоінформованість завжди породжує чутки, наприклад, щодо повені і загрози від Кременчуцької ГЕС. Втім, повінь Кременчуку не загрожує, і Кременчуцька ГЕС працює у нормальному режимі. У цьому на власні очі сьогодні переконався народний депутат України Юрій Шаповалов, який разом із журналістами Кременчуцьких новин відвідав Кременчуцьку ГЕС. З подробицями Ірина Скрипачова.
Кременчуцька ГЕС вже досягла пенсійного віку. Для необізнаних це гідротехнічна споруда із двома базисами – земляної греблі та бетонної конструкції, під якою знаходиться сама ГЕС довжиною триста п'ять метрів. А зверху мостовий перехід, об'єкт номер один, який викликає сумніви щодо безпечності пересування. За словами начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій міськвиконкому Світловодська Миколи Шалаєвського, цей мостовий перехід зараз знаходиться на балансі Світловодської міської ради. Ті споруди, строк експлуатації яких добіг терміну п'ятдесят років, повинні проходити інструментальне обстеження мостобудівельною організацією раз на п'ять років. Останнє датується тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмим роком.
По результатам обследования восемьдесят восьмого года, даже на тот момент условия пропуска дорожного движения по, э, сооружениям мостового перехода были признаны неудовлетворительными по ширине полосы, скорости движения и прочее. Тогда было предложено ограничить максимальную скорость движения не более тридцати километров в час.
Проблема – відсутність фінансування. На все про все потрібно сто сорок тисяч гривень. У міста таких грошей немає. Спасибі ГЕСу власними силами зробили ямковий ремонт. На думку Миколи Шалаєвського, проблема навіть не в тім, скільки ям на мосту, а наскільки співпадають вібрації прогонів від навантаження з вібраціями, які виникають в результаті працюючих турбін. Дрібний збіг зруйнує все. Свою допомогу пропонує нардеп України Юрій Шаповалов, який днями зініціював створення у парламенті позафракційного об'єднання «Чистий Дніпро».
Есть вопрос по программе реконструкции системы оповещения, да, вот, запущена эта программа, но на сегодняшний день финансирование пока отсутствует. Кому же на баланс передать единый мостовой переход, да, потому что вот на сегодняшний момент получается покрытие находится в коммунальной власности, э, как правильно, за-, закладные находятся на вашем балансе, вот, в итоге... Э, да, в итоге, наверное, это один из тех вопросов.
Да, чтобы был один хозяин, правильно, да.
Я думаю, что мы можем отдельно с руководством, э, обсудить этот вопрос, обратиться, э, скажем так, с запитом по этому вопросу. То есть это те вопросы, которые вполне могут решаться, э, на уровне, э, государства, на уровне Верховной Рады.
Сама станція з дві тисячі четвертого року підключена до автоматизованої системи контролю безпеки. Проте питання, чи загрожує кременчужанам затоплення, виникає.
Когда проектировалась Кременчугская ГЭС, это было середина пятидесятых годов прошлого века, тогда устойчивость плотины э, про- рассчитывалась на прямое попадание максимально возможного боеприпаса того времени, то есть прямое попадание атомной бомбы.
Сьогодні станція готується до повені і нічого страшного її керівництво в цьому не бачить. Стан греблі відповідає вимогам.
В свое время, в шестьдесят первом и шестьдесят втором году, когда проводились, наверное, вам рассказывали, да, учения по, по линии эм эн эс, и, как бы сказать, должен был
Задавали такой вопрос.
Оператор сказать «учебная тревога», он просто сказал «тревога». И тогда весь Кременчуг пытался выехать туда на гору там, и так далее, и так далее. Но на сегодняшний момент здесь все абсолютно, как вы видели, уделяется очень большое внимание безопасности. Станция абсолютно безопасна во всех отношениях. Станция очень серьезно работает с Мировым банком, с Европейским банком реконструкции и развития. У нас полностью все, скажем так, идет этап уже, второй этап реконструкции. Началась реконструкция с девяносто второго года. Ну и дальше у нас, вы видите, вы сегодня смотрели, это замена гидроагрегатов. Ну и введение, естественно, абсолютно новых систем управления станцией.
А те, що влітку дохне в Дніпрі риба, Кременчуцька ГЕС тут не до чого. Її фахівці раджують журналістам поспілкуватися з екологами.
Кременчук уже вшосте доєднається до всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Міський цьогорічний проєкт стартує сьомого квітня. Розширене засідання штабу з організації та проведення благодійної акції у Кременчуці відбулося сьогодні в адмінбудівлі міської ради. Подробиці у відеозвіті нашої знімальної групи.
Благодійну акцію «Серце до серця» в Кременчуці активно організовують молодіжний парламент Кременчука, комітет молодіжних організацій, управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому та Кременчуцький центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тож переважна більшість бажаючих стати волонтерами акції – учнівська і студентська молодь.
Кожного року місто Кременчук збирає все більшу суму коштів. Незважаючи на те, що загальна тенденція в Україні є трошки від'ємною, місто Кременчук збільшує зібрану суму коштів, бо в нас дуже чуйні кременчужани, у нас дуже хороші волонтери, у нас працюють волонтерами акції школярі, студенти, працівники промислових підприємств і просто небайдужі кременчужани, які бажають долучитися до такої доброї справи.
Статус організаційного зібрання говорить сам за себе. Тож головним завданням координаторів проєкту «Серце до серця» було інформування про особливості кожного етапу акції, про умови участі в міських благодійних заходах та детальне роз'яснення принципових аспектів волонтерської діяльності. Окрім цього, учасників зібрання озброїли необхідними інформаційно-просвітницькими матеріалами та скриньками для збору коштів.
Я вітаю всіх зі стартом акції, тому що акція благодійна – це є свято, свято для кожного, тому що кожен з нас робить гарну справу.
Щороку Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» спільно з Міністерством охорони здоров'я України визначає ту нозологію, згідно з якою здійснюється придбання гостро необхідного медичного обладнання. Цього року допомога буде спрямована дітям з вадами слуху.
Хотілося б дуже Нам, щоб у нашій дитячій лікарні е, був придбаний аудіограф для того, щоб своєчасно виявляти ваду слуху.
Обладнання є вартісним, і чим більше коштів збере Кременчук, тим більш якісним буде обладнання і тим більш якісними будуть медичні послуги, які зможуть отримати наші діти.
Кременчуцька благодійна акція «Серце до серця» триватиме з сьомого по двадцять восьме квітня. В рамках акції волонтери збиратимуть кошти в загальноосвітніх школах, вишах та на вулицях міста. двадцятого квітня в місті пройде благодійний фотокрос. двадцять п'ятого – четвертий благодійний бал в міському палаці культури. двадцять сьомого квітня відбудеться флешмоб «Живе серце», марафон на радіостанції «Європа Плюс», завершиться масштабний благодійний проєкт ярмарком. Тож кожен, кому не байдужа доля дітей, може обрати будь-який шлях благочинності, в тому числі і переказати кошти на розрахунковий рахунок Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця».
Ми кожного року перераховуємо одноденний заробіток наших працівників на рахунок цієї акції. І працівники наші це роблять із задоволенням і відчувають свою причетність до такої доброї справи.
Захворювання на сказ у Кременчуці не фіксували уже упродовж останніх семи років, але незважаючи на це, ситуація у місті залишається напруженою, а все через значну кількість бродячих тварин на наших вулицях та подвір'ях. Цій проблемі було присвячено чергове засідання надзвичайної протиепідемічної комісії, яку провів заступник міського голови Віктор Калашник. Подробиці засідання у наступному матеріалі.
І хоча за останні сім років на території Кременчука захворювання на сказ не реєструвалося, це не привід для того, щоб розслаблятися, вважає головний ветеринарний лікар Кременчука Юрій Сливка. На вулицях міста сьогодні перебуває значна кількість бродячих тварин, які несуть загрозу життю і здоров'ю людей.
Якщо брати Полтавську область і аналізувати саму Полтавську по Полтавській області, то я вам скажу, якщо ми взяли аналіз дві тисячі шостого року, то складається так, що в дві тисячі сьомому році був пік. Саме більше захворювання у нас було, це двісті тринадцять захворілих тварин. Але на сьогоднішній день у нас вже, якщо брати дві тисячі дванадцятий рік, таких тварин було двадцять одна. двадцять одна. Сьогодні у нас вже, вважайте, ще немає за два, тільки за два місяці, вже сім. І говорити про те, що благополучно чи не благополучно і що очікувати, я думаю, що тут не потрібно.
Часто тварини мігрують, розносячи заразу із одної області до іншої. І це теж викликає занепокоєння. Найбільше захворювань зареєстровано у сусідніх із нашою областями – Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській, Сумській та Харківській. І якщо раніше на сказ в першу чергу хворіли лисиці і собаки, то зараз переважно хворіють коти. Адже бродяча тварина не перебуває на обліку ветеринарної служби, їй не робило щеплення проти сказу. Та що там бродячі тварини? Домашні коти і собаки не завжди отримали вакцину від цього захворювання. Юрій Сливка в черговий раз нагадав представникам О С Б Б, кооперативів та інших житлових служб, що вони зобов'язані до п'ятнадцятого квітня та п'ятнадцятого жовтня щорічно надавати списки домашніх тварин до ветеринарної служби міста.
Із ста п'ятдесяти трьох З п'ятдесяти трьох тільки двадцять прислали так, як потрібно. Тобто кличка тварини, коли привита, ну тут я можу назвати телефон, адреса, дані про тварини, вік, мать, мазь, привита, коли привита проти сказу, чи привита, чи не привита, і чи є на обліку вона ветеринарної служби, чи ні. Ви зрозумієте одне, якщо ми не знаємо цих даних, ми не можемо заказати вакцину. Ми заказуємо вакцину по прошлому році. Але я не впевнений, що тої кількості нам хватить чи не хватить.
На сьогодні, за словами завідуючого міськздороввідділом Валерія Литвиненка, у Кременчуці налічується п'ятнадцять ампул антирабічної вакцини, тож їй має вистачити у разі необхідності. Але щоб такої необхідності не виникало, всім кременчужанам потрібно відповідально ставитися до профілактики захворювання на сказ.
Наші служби у Ж К Х повинні разом з управляючими компаніями, з керівниками О С Б Б, кооперативних будинків вчасно реагувати на те, що ви бачите, робити повідомлення. Якщо один раз не допомагає, значить, звертатися до влади. Ми будемо дуже жорстко і оперативно теж реагувати і керувати нашими службами, які нам підпорядковані, і в місті вирішувати цю проблему.
Неординарна подія для філателістів не тільки України, а й усього С Н Д сталася сьогодні у Кременчуці. У Кременчуцькому відділенні поштового зв'язку номер двадцять п'ять представники національного оператора поштового зв'язку «Укрпошта» спільно з делегатами Крюківського вагонобудівного заводу провели спецпогашення поштових марок серії вагонобудування в Україні спеціальним поштовим штемпелем «Перший день. Кременчук, тридцять дев'ять шістсот двадцять п'ять, Полтавська область». Ювілейний конверт з унікальним відбитком планується передати до краєзнавчого музею Кременчука, а подібні до нього, на думку фахівців, з часом стануть рідкісними екземплярами в колекціях знаних філателістів усього світу. Свідком спецпогашення став і наш кореспондент Дмитро Демиденко.
Крюківський вагонобудівний завод – єдине підприємство в Україні, яке налагодило серійний випуск пасажирських та вантажних залізничних вагонів. К В Б З можна сміливо називати флагманом вітчизняного машинобудування. Тому українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» зробило своєрідний подарунок заводу – спецпогашення конверту, присвяченого вагонобудуванню в Україні, з чотирма художніми марками.
На Полтавщині це, якщо не помиляюсь, восьмий випадок випуска марок. І марка, присвячена вагонобудуванню, є, ну, я вважаю, зразком світового рівня випуску марок. І не поступається ніяким іншим країнам.
Але для того, щоб конверт став філателістичною цінністю, він повинен пройти у день спецпогашення реальну пошту, тобто бути відправленим зі штемпелем відділення поштового зв'язку.
Вже завтра конверт, відправлений з цією маркою, колекційну цінність втратить. Спецпогашення поштових марок серії вагонобудування в Україні святковим календарним штемпелем урочисто здійснили виконуючий обов'язки заступника директора Полтавської дирекції Укрпошти Світлана Мірошниченко та директор з персоналу і соціальних питань Крюківського вагонобудівного заводу Сергій Мельник. шість тисяч конвертів, сто п'ятдесят тисяч марок. За прогнозами фахівців, лише близько п'ятсот конвертів за день відбудуть правильну процедуру відправлення і стануть згодом цікавими для колекціонерів. Та це, погодьтеся, зовсім незначна кількість у світових масштабах. Тож через кілька років щасливі володарі раритету зможуть на ньому підзаробити. До слова, спецпогашення поштових марок – це далеко не єдина послуга, яку надає державне підприємство «Укрпошта».
Крім суто поштових послуг, Центр поштового зв'язку номер два надає і інші послуги. Це приймання платежів від населення, видача кредитів та оформлення депозитів, страхування, ліки на замовлення, фотопослуги, кур'єрська доставка, власна марка, розміщення реклами у відділеннях поштового зв'язку, також замовлення перевезення пасажирів залізничним та авіатранспортом. Дуже великий спектр послуг, тому ми запрошуємо відвідати відділення поштового зв'язку і скористатися нашими послугами.
Такими подіями відзначилася середа. Кременчуцькі новини і надалі слідкуватимуть за подіями у Кременчуці. Дивіться нас о пів на десяту. Ми триматимемо вас у курсі. Побачимося в ефірі. Щасти!